Ми не бачимо бажання Путіна вести переговори про прийнятне для України рішення. Столтенберг. Тому єдиний спосіб посилювати військову спроможність України, щоб переконати Путіна, що він не переможе на полі бою. Ну, така заява, я можу довго її аналізувати. А, ну, скажу основне. Перше, а, я не знаю, що таке для Путіна перемога на полі бою. І я думаю, Столтенберг теж не в курсі. Бо якщо Путін ставить задачу закріпитися на тих рубежах, які він е, хапонув в Україні, то, е, то от тієї зброї, яку нині е, дає і пан Столтенберг в тому числі, ну, надзвичайно мало. Бо е, такі рубежі для того, щоб брати, якщо вже ворог вирішив закріпитись, а не йти вперед, е, так, такої зброї мало. І гине дуже багато хлопців. Те, що ми з вами знаємо. А друге, що я хочу сказати, ніхто ж не заперечує, що Україні потрібно посилювати військову спроможність. Але ж ми бачимо, як деякі наші чиновники мотаються де тільки можна, щоб зібрати що тільки можна. І дійшло до того, я був шокований, коли я почув цю новину, що ми вже в оренду беремо П П О, системи П П О, в оренду. Причому в країн, яким нічого не загрожує. Нічого. Вони не просто в оренду, вони можуть це подарувати. Не продати, а подарувати. Ну, тим не менш, ми бачимо, як все відбувається. Тому розцінюю заяву Столтенберга, чи як його там прізвище, як черговий такий інформаційний меседж, знаєте, пущений в космос. Докладніше про це Telegram в шапці профілю і YouTube. Також ми записуємо аналітичні ролики щодня.